Вітаю, друзі, на каналі. Обіцяв підписнику зняти відео, розібрати отакий зегоровський акумулятор. Ну і приступимо. Це я його розбираю вперше. Який він там всередині, навіть не маю уявлення. Ну, зараз розберемо, перевіримо внутрішній опір елементів, візуально подивимося на якість зварювання. Ну, а так, більш нічого ми не зможемо перевірити. Якось навантаження, щоб їх розрядити і проміряти, скільки там ємності, на жаль, не маю. Ну от, ніби открутив. От такий він. Всередині така масивна плата. Ну, плата непогана. Так, маємо ось таку плату. Ну, це я натиснув підсвітку саме. Ну що, візуально можна глянути ось. Контакти припаяні. Припаяні ніби норм. Пробуємо вийняти. Так, там вже сміття якесь. Елементи, що у нас за елементи? Ну, видно, що дві тисячі міліампер, але по виробнику, ну, он, в принципі, маркування видно. Я думаю, можна загуглити, подивитися, що воно за елементи. Так, що ми маємо тут? Так, чіпись. Так, ну, можна побачити якість зварювання.
Ну, як на мене, непогано. Якість зварювання, як на мене, непогана. У мене зварка слабенька, то вона, можливо, і гірше зварює. Так, ну і з іншої сторони аналогічно. Як бачимо, чотири точки на кожному елементі. Так, ну от, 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 отак. Наскільки якісні ці елементи, ну, на жаль, сказати не можу. Назви їхньої вона невідома. Кажуть, високострумові. Зараз я поставлю на паузу, візьму прилад і заміряємо внутрішній опір. Ну, продовжимо. Я думаю, на відео буде видно. Буде видно у нас. Значить, що у нас Б п'ять. Поміряємо опір всієї збірки. Ну, тридцять міліом. Ніби як непогано. Ну, і попробуємо бажано якось добратися. От, вліз ще цю ерунду. Хотілося б добратися до самих елементів без пластини. Ну, бачимо п'ять міліом. Ну, тут я не думаю, що є сенс щось. п'ять міліом. п'ять міліом. п'ять міліом це дійсно високострумові елементи. Тому, я думаю, загальний опір всієї збірки теж тридцять міліом це прекрасний, прекрасний опір для такого акумулятора. Дійсно, елементи високострумові. Ну і Інструмент працює з ним. Інструмент працює. Для прикладу, коли я був зібрав там сам акумулятора із елементів, які на розряд могли віддавати десять ампер, от такі п'ять ес два пе, такого плану акумулятор я зібрав, то перфоратор із буром на дванадцять міліметрів, він майже відразу ставав. Він відчував нагрузку, ставав з цим. Ну, я його не зміг зупинити. Бурили бетон, там відео десь є на каналі. Ну, єдине, що ємність малувата, чотири ампер години. Але що я вже зараз в пошуках, в пошуках собі якогось ідеального акумулятора. Замовив е, елементи вже двадцять один сімсот із Енкона. Замовив ще на пробу ось такого плану корпус. Там елементи чотири ампер години. От така плата. Побачимо, як воно себе поведе. Бо теж перед цим збирав акумулятор. Зараз поставлю на паузу і покажу вам його. Ось отакого плану акумулятор збирав. Цей корпус мені дуже сподобався. Сподобався він тим, на відміну ось від цього корпуса. Тим, що ось подивіться, розмір корпусів однаковий, а саме кріплення видно, де зміщено. Тобто ось так. Бачите? І є проблема, наприклад, на акумуляторній пилі, на два акумулятори, що отакий акумулятор впирається. Там є своє посадочне місце, воно ставить, ну, якби, не, за, не фіксується. Цей фіксується гарно. Але, ну, я не знаю, можливо, це якийсь брак плати, бо плата тут теж гарна, масивна. Але він не тримає навантаження. От тестував на болгарки, відео ще поки не викладав. Болгарка стає з цим акумулятором. Елементи ті самі, двадцять один сімсот, там бак, здається, чотири тисячі міліампер годин і сорок ампер на розряд на одну. Тут те саме, все те саме. Ну, плата теж по вигляду вони плюс-мінус однакові. Єдине, що мені не подобається тут корпус, от що він далі заходить. Наприклад, на перфораторі він в бочку, ця бочка, що в перфоратора, він отут впирається і аж натискає цей індикатор заряду. Але разом з тим, з болгаркою, оце ось, як я на неї не тисну, ріже, прекрасно ріже. Тобто тут на цю збірку вісімдесят ампер розрядного струму і ну, болгарка скільки не споживає. Тут те саме йде в захист. Так як корпус мені цей сподобався, я собі замовив їх ще два штуки. Але потім потестував на болгарки і, ну, якби розчарувався. Попробую зібрати ще одного, якщо, можливо, переставлю плату. Так, до чого я веду? От зараз я в пошуках, мені потрібен отакого плану корпус, щоб кріплення було зміщене, оцей ось край, ближче до середини, щоб отут я міг на акумуляторну пилу, в подальшому на акумуляторний тример там міг його використовувати. І цей акумулятор, в принципі, він з болгаркою теж працює непогано, хоч він і чотири ампера, ну просто що швидше розряджається. По цьому акумулятору е, з пилкою ріже, е, перфоратором прекрасно все, що бурив. Ну, я поки не бурив більше дванадцятого бура. Е, теж прекрасно все працює. Оце єдине з болгаркою є нюанси. Ну, а так, тут сам корпус, цей ось тут він. Оце резина, прорезинений він. Ось, не знаю, видно, не видно. Можливо, на камеру. Ну, ось тут це резина. Резина, вона така жовта, марка. Я не так багато його використовував, але, як бачите, він вже замарався. Так, ну, на цьому, я думаю, все. Е, огляд буду завершувати, все рівно далі я в цей акумулятор ніяк не залізу. Тому, ну, вибачайте, притягнувши інші акумулятори, огляд трошки затягнувся. Кому огляд сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо далі показувати ще, можливо, щось цікаве. Що цікаве матимемо, те й вам покажемо. Дякую за увагу, всім на все добре.